Перше вересня на носі, а ти ще не знаєш, де придбати найкращий букет у місті? Я покажу.
Не лише квіти, а й стиль, затишок та запашна кава. Простір, що має все.
Сьогодні ми завітали на відкриття нової студії квітів разом із кав'ярнею. Біла церква ще такого не бачила.
Флористи-професіонали допоможуть обрати ідеальні квіти навіть для найвибагливіших клієнтів, а різноманітність напоїв зробить покупки ще приємнішими.
Кожен букет з листівкою для ваших побажань та підживкою, яка допомагає квітам радувати вас довше.
А при кожній покупці ви отримуєте кешбек, який накопичується, і зовсім скоро зможете розрахуватися ним.
Приємний бонус: з першого по тридцяте вересня до будь-якої кави ви отримаєте горішок у подарунок.
Найякісніше, найсвіжіше, найсмачніше та найароматніше – усе це у Пульпан.
Таращанська два. Завітайте і переконаєтесь особисто.